Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні вас чекає нова пригода. Не про котів, собак чи курей, а про черепаху на ім'я Шелі. Хочете дізнатися, як черепаха стала зіркою нашого села? Ставте лайк прямо зараз. Це сигнал Ютубу, що вам цікаво, і він покаже відео більшій кількості людей. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про моїх пухнастих і панцирних друзів. Поїхали! Усе почалося одного сонячного ранку в нашому селі. Я вийшов на подвір'я, щоб погодувати курей, і раптом помітив щось дивне біля старої яблуні. Спочатку я подумав, що це камінь, але потім камінь ворухнувся. Я підійшов ближче й побачив маленьку черепаху. Її панцир був темно-зелений із коричневими плямами, а маленькі очі дивилися на мене так, ніби вона питала: «Ти хто такий?» Я присів навпочіпки і сказав: «Привіт, малятко, ти звідки тут узялася?» Черепаха повільно витягла голову і подивилася на мене, ніби оцінюючи, чи вартий я її уваги. Я одразу зрозумів, що вона не дика. У нас у селі черепахи не водяться, а ця виглядала доглянутою, хоч і трохи брудною. Я подумав, що вона, мабуть, втекла від когось із сусідів. У нас неподалік живе дядько Петро, який тримає всяких тварин, від курей до кроликів, і я чув, що він колись хвалився черепахою. Але я також чув, як тітка Галя шепотілася з мамою, що дядько Петро не дуже добре доглядає за своїми тваринами. Годує їх раз на тиждень, а клітки чистить ще рідше. Я подивився на черепаху і подумав: якщо ти втекла від нього, то я тебе врятую. Я обережно взяв її в руки. Вона була легка, як яблуко, і одразу сховала голову в панцир, ніби кажучи: «Не чіпай, я в домі». Я засміявся і назвав її Шелі, від слова «шел», тобто панцир, бо вона виглядала як маленька фортеця на ніжках. Я приніс її на терасу і поклав на стіл, щоб краще роздивитися. Її лапки повільно ворушилися, а очі блищали цікавістю. Я сказав: «Шелі, ти тепер у безпеці, я про тебе подбаю». Шелі так сховалася в панцир, що я думав, може, вона тренується на черепашачого ніндзя. Я вирішив, що Шелі потрібен дім, і одразу уявив, як зроблю для неї маленьке озеро в саду. Я бачив у Ютубі, що черепахи люблять воду, і подумав, це ж просто, вирию яму, налю води і готово. Я взяв лопату, пішов у сад за будинком і почав копати.
Яма вийшла невелика, десь тридцять на тридцять сантиметрів, але мені здавалося, що це справжнє озеро для черепахи. Я приніс відро води, вилив її в яму, і вона одразу стала каламутною. Земля розмокла, і яма виглядала як болото. Я подумав, ну, Шелі ж із природи, їй сподобається. Щоб Шелі не втекла в землю, я взяв старий пакет із магазину, розірвав його й накрив яму, залишивши тільки маленький отвір для неї. Я поклав Шелі в цю озерну систему і сказав: «Ось твій новий дім, насолоджуйся». Вона повільно ворухнула лапками, ніби пробувала воду, але вигляд у неї був, скажімо так, не дуже щасливий. Вона сховала голову в панцир і сиділа, як камінь. Я подумав, може, їй треба звикнути. Але тут на подвір'я вийшов мій дід. Він побачив мою конструкцію і зупинився, як укопаний. «Що ти робиш, онуче?» – запитав він, дивлячись на яму з пакетом. Я гордо відповів: «Діду, це озеро для Шелі, моєї нової черепахи». Дід підійшов ближче, подивився на брудну яму, на пакет, на Шелі, яка сиділа в калюжі, і сказав: «Ти не озеро зробив, ти її мучиш. Черепахам потрібні нормальні умови, а не болото з пакетом». Я почервонів. Але ж я хотів як краще. Дід похитав головою і засміявся. «Ходімо, я тобі покажу, як треба». Моє озеро для Шеллі було таке гарне, що я думав, може, я відкрию черепашачий курорт. Дід повів мене до гаража, де в нас валялося все на світі, від старих дощок до іржавих відер. Він сказав, черепахам потрібен простір, суха зона, трохи води й укриття, щоб вони могли ховатися. А ще нормальна температура, бо вони люблять тепло. Я слухав, як зачарований, і думав, діду, ти що, черепашачий експерт? Ми знайшли старий пластиковий ящик, такий, у якому мама колись тримала овочі. Він був великий, із низькими бортами, ідеальний для Шелі. Дід сказав, це буде її тераріум. Ми вимили ящик, висушили його і почали облаштовувати. Дід приніс із сараю трохи землі і піску, змішав їх і поклав на дно, щоб Шеллі могла копати. Потім ми знайшли плоский камінь, який став її сухою зоною. Дід сказав, що черепахи люблять грітися. Для води ми взяли стару миску, налили туди чистої води і поставили так, щоб Шелі могла легко залізти й вибратися. Дід додав: Вода має бути неглибокою, щоб вона не потонула. Щоб Шелі могла ховатися, ми поклали половину старого глиняного горщика. Він став її будиночком. А зверху дід накрив ящик сіткою від старого вікна, щоб Шелі не втекла, але повітря проходило. Усе це ми поставили на терасі, де було тепло, але не спекотно. Я приніс Шеллі і посадив у її новий дім. Вона повільно обійшла ящик, понюхала камінь, залізла в миску з водою і нарешті витягла голову, ніби кажучи: «Оце вже краще». Я засміявся: «Діду, ти геній». А він відповів: «Та ні, просто я знаю, як не мучити черепах. Дід зробив Шеллі п'ятизірковий готель, а я думав, що моє болото – це люкс». Наступного дня я вирішив познайомити Шеллі з Льонею, моїм світло-сірим котом із блакитними очима, який завжди був цікавим до всього нового. Я приніс Льоню на терасу і посадив біля ящика. Льоня одразу зацікавився. Він підійшов до Шеллі, обнюхав її панцир і навіть лизнув його, ніби пробував на смак. Шеллі сиділа нерухомо, сховавши голову, і я подумав: ну, здається, вони подружаться. Але тут Шеллі ворухнулася. Вона повільно витягла голову і махнула лапкою, ніби хотіла сказати «Геть звідси». Льоня відскочив назад, вигнув спину і зашипів, як справжній боєць. Я сміявся до сліз. «Льоня, ти що, злякався черепахи?» Він подивився на мене з виразом: «Це не черепаха, це монстр». І втік на подвір'я. Шелі ж спокійно залізла під свій горщик, ніби нічого не сталося. Я сказав: «Шелі, ти не просто черепаха, ти ще й котячий кошмар». Льоня так злякався Шелі, що я думав, може, він запише її в котячий список ворогів. Моя трирічна сестра Ніка, яка раніше ганяла Льоню і годувала кокопечивом, побачила Шелі й одразу захотіла з нею подружитися. Вона прибігла на терасу з іграшковою лопаткою і закричала: «Черепашка моя!» Я сказав: «Ніка, обережно, вона повільна, не лякай її». Але Ніка вже тягнула до Шелі руки. Шелі сховала голову в панцир, а Ніка почала її гладити, шепочучи: «Ти моя подружка». Потім Ніка принесла шматочок моркви і поклала перед Шелі. Черепаха повільно витягла голову, понюхала моркву і почала її гризти. Ніка заплескала в долоні: «Вона їсть! Вона мене любить!» Я засміявся. «Ніка, вона просто голодна!» Але Шелі, здається, не заперечувала. Вона гризла моркву, а Ніка сиділа поруч і співала їй пісеньку про черепашку-крапашку.
Я подумав, ну принаймні одна дружба в Шеллі є. Ніка так співала Шеллі, що я думав, може вона відкриє черепашачий хор. Одного сонячного дня я виніс ящик із Шеллі на подвір'я, щоб вона погрілася. Я поставив її на траву, а сам пішов годувати курей. Повертаюся, а Шеллі немає. Я запанікував. Шеллі, ти куди? Я обійшов усе подвір'я, заглянув під кущі, перевірив курник. Ніде немає. Аж тут я побачив її. Вона повільно повзла до грядки з капустою. Вона залізла під листок і гризла його, ніби це її обідній стіл. Я засміявся. Шеллі, ти що, вегетаріанський шеф-кухар? Я обережно взяв її і повернув у ящик, але зрозумів. Шеллі любить пригоди. Шеллі так любила капусту, що я думав, може вона відкриє черепашачий ресторан? Шеллі прожила з нами кілька тижнів, і я вже звик до її повільних прогулянок по ящику, до того, як вона грілася на камені і гризла моркву. Але одного ранку я вийшов на терасу і побачив, що ящик порожній. Сітка була зсунута, мабуть, я погано її закріпив, а Шеллі зникла. Я обійшов усе подвір'я, заглянув у сад, перевірив грядки. Ніде немає. Я вже почав хвилюватися, коли на подвір'я вийшов дід. «Діду, Шеллі втекла!» – крикнув я. Дід усміхнувся і сказав: «Не хвилюйся, онуче, вона, мабуть, пішла до води». Я згадав, що в кінці нашого городу є кілька ям із водою. Ми називаємо їх ставками, хоча це більше калюжі, де ми інколи ловили маленьку рибу. Ми пішли туди з дідом, і справді у воді я побачив Шеллі. Вона повільно плавала, її панцир блищав на сонці, а лапки гребли, як у справжнього плавця. Я засміявся. «Шеллі, ти що, олімпійська чемпіонка з плавання?» Дід сказав. Вона, мабуть, відчула воду і пішла туди. Черепахи люблять такі місця, їй там краще. Я трохи засмутився. Шеллі стала моєю подругою, і я не хотів її втрачати. Але дід поклав руку мені на плече і сказав: «Не сумуй, вона щаслива. А ти врятував її від того сусіда, це головне». Я кивнув і подумав: Шеллі, плавай собі, але не забувай мене. Шеллі так швидко втекла до води, що я думав, може, вона записалася на черепашачі запливи? Шеллі залишилася в моєму серці, хоч і втекла до ставка. Я інколи ходжу туди, дивлюся на воду й уявляю, як вона плаває, гризе водорості і насолоджується свободою. Вона навчила мене, що навіть найменша тварина може бути великим другом, якщо дати їй любов і турботу. А ще я зрозумів, що дід знає про тварин усе. Мабуть, він у минулому житті був черепахою.
Можливо, одного дня я знайду нову черепаху, щоб продовжити цю історію. А поки що я дивлюся на терасу, згадую Шеллі і посміхаюся. Ось і вся історія Шеллі черепахи, яка стала моєю подругою і попливла до свободи. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, ставте лайк, це дуже допомагає моєму каналу рости, щоб я міг розповідати ще більше історій про моїх тварин. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Наступного разу буде нова пригода, можливо, про іншого повільного шибеника. Розкажіть у коментарях, чи знаходили ви черепах, і до зустрічі в наступному відео. Бувайте, друзі!